Доброго дня, вельмишановне панство. Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і дехто не знав, що це відео вийде. Дехто здогадувався, що я в когось буду брати інтерв'ю. А дехто розуміє, що це відео я почав робити ще у серпні. І як ви зрозуміли з назви, це інтерв'ю в досить популярного такого ютубера VokortS. І ну що ж, приємного перегляду! Враховуючи основну тематику даного каналу, не запитати про те, як познайомився автор з Undertale, було б гріхом. І як він каже, його подруга в далекому 2016 році, а на той момент мені було 5 років, розказала про нього, і в них ще була рольова гра там, де він був Сансом. А чому так? А через те, що це був колись його улюблений персонаж. Хоч зараз це Великий Папайрус, ні. І він пішов з школи, адже це доросла, поважаюча себе особа, після 11 класу, адже планував бути програмістом. Проте, на жаль, доля так склалася, що це було не його. Але що ж тепер? А тепер, в свою чергу. Проте зараз, в свою чергу, він вчиться на вчителя інформатики. Недалеко відійшло його бажання, тому й добре. А проте YouTube планує зробити основним способом заробітку. Хе-хе-хе. Ну, а оскільки в нас тут мова йде про школу, то запитати про 5 найулюбленіших предметів не можу. На першому місці в нього англійська, на другому мова література українська, на третьому німецька, на четвертому образотворча. Як ми бачимо, це більш такі мовні, гуманітарні, якщо не помиляюсь, науки, що досить цікаво, враховуючи його майбутні бажання ким бути. Але що стосовно того, як він знав англійську та німецьку, і як сам він каже, через фільми, буквально, більша частина англійської, B2 не знаю, що це, по ідеї це щось середнє або вище середнього, якщо не помиляюсь. І це досить цікаво. І як він сам каже, коли він прийшов до репетитора німецької, вона подумала, що це жарт, бо він мав акцент носія. А при тому мати, яка, так, його мати вже 4 роки як не в цьому світі, мала німецькі корені, тому, можливо, звідти він це знає. But I'm not really good speaker in different languages like English or Spanish or Germany.
But it's okay because all of us have some different good and bad things that we can do. So it's okay, and I will just continue. But one day I will become a great person. Ну і якщо це все не блеф і афера, то, по ідеї, йому 22 роки. І досить цікаво, досить цікаво. І, судячи з даної інформації, він ходив на німецьку та айкідо. І хто не знає, це такий бойовий вид мистецтва з Японії. Туди ходив мій троюрідний брат, тому я знаю, що кажу. І він туди перестав ходити після 9 класу. Напевно, це досить важко, тим паче, переважно після 9 класу новий навчальний заклад, і це великий стрес. Їдемо далі. І він згадував про те, що вчив англійську з фільмів Марвел, тому очевидно було запитати, який його улюблений супергерой. І як виявилось, це Пітер Паркер. Адже він дуже себе з ним асоціював, адже і ці, і ці ходили в окулярах, і ті, і ці задроти. Хе-хе-хе. І якщо що, задроти в цьому сенсі вживаються як ті, хто дуже багато часу проводять за комп'ютером. Тому якісь збочинці – це не те, про що ви подумали. Ну а тепер спецмомент. Як ви пам'ятаєте з інтерв'ю в лорда мультфільмів, яке я, звісно, робив через 2 місяці після цього, в мене є певна рубрика «Романтика ютуберів». І ну що ж, зараз ми дізнаємось про романтику цього досить популярного пана. Отже, ну а перед цим невеличка передісторія. Його, на жаль, булили в школі. На жаль, ця школа була руснявомовною. На жаль, в ній була окрема зала, присвячена Пушкіну. І так, він закохувався. І закохувався багато. Не дай Боже мені такого. Ну, або в когось одного, і щоб це було надовго. Отже, і от з однієї з них було щось на кшталт взаємності. Проте була одна гігантська проблема. І проблема ця полягала в тому, те, що за згадані раніше причини, тобто те, що з нього знущались, вона соромилась його. Отак кохали одне одного. І її мама натякнула його мамі те, що їм ніколи не бути разом. Але що ж наразі? А наразі він шукає собі ту, з ким можна провести все життя. А може, вже й знайшов? А хто його знає? Може, я знаю.
І окрім того, що він впав в підземелля, він в підземеллі буде шукати руди, адже він майнкрафтер. А звідки я взяв висновок? Адже, по-перше, він вчив англійську з Minecraft Story Mode. Це вже багато чого пояснює. І в нього є Bedrock-версія на телефоні та на ПК, що досить круто, що я можу сказати. Пам'ятаєте, я згадував про те, що його ображали в школі. Ну от, і що він каже? Він не знає. От серйозно, а через його невпевненість у собі і через факт того, те, що в нього взагалі не було сил, адже його мати, яка вже згадувалась, або не треба про це згадувати, вже хворіла, серце розбито останнім коханням, яке було в 10 класі. Тим паче всі його друзі покинули, адже пішли після 9-го. Та ще й його типу друг, який залишився, розказав про те, що він закоханий в одну дівчину, яка дуже цього була проти, і буквально йому в обличчя сказала «фу». Жах який. Як же я не хочу собі такого майбутнього. І якщо це все ж таки ми розпитували про його особисте життя, яке, гадаю, нікому з вас не цікаве, але, гадаю, більшій частині людей, які прийшли на мій канал через те, що я беру інтерв'ю у вашого улюбленого ютубера, то він асоціює себе з Ральзеєм. Хоча так, як можна не любити цього пухнастого хлопчика з таким м'якеньким-м'якеньким голосом, який багато чого знає? <laughs> Ну, а тепер поговоримо про друзів. В нього був один єдиний справжній, справжній друг. І окрім них, це подруга зі школи, як я розумію, та, яка розказала про Undertale, і друг, який в ЗСУ, і його команда. І ще одне питання, яке я питав в лорда мультфільмів. Точніше, я це запитував спершу в нього, а далі вже в лорда, але байдуже. І що найбільше його вибішує в людях, це ті, які споживають те, що зроблене в країні 404 в Московії. І я розумію його думку. Коли лорд мультфільмів говорив про такі внутрішні проблеми, про цих великоцебешних людей, які нічого не досягнули, тут піднімається інша проблема. Те, що багато хто, можливо, й мої підписники, все ще дивляться москалів, все ще, можливо, їх слухають. І прошу вас, перестаньте це робити. З поваги до себе, з поваги до мене, з честю того, що ви українці. І на такій досить сумній ноті ми переходимо до підсумків.
І в цілому, по-перше, він вважає, що так, як я підписую людей, то це нормально, бо він підписує їх як персонажів команди. І, в свою чергу, він цікава особа. Не назву його пласким, як я його вважав до цього інтерв'ю. Ну, якийсь там задрот, який знімає відео. Ні, в нього є досить сумна і трагічна передісторія, якщо вірити його словам. Він вартий уваги, якщо ви хочете підтримати україномовний YouTube. І я впевнений, що багато хто його знає. А напишіть в коментарях, з якого відео ви з ним. І, ну що ж, з вами був Максим, і бувайте!
Санс, коли тут поставили дзеркало?
Не хочу тебе розчаровувати, мій скалабро, але це не дзеркало.
Добре, я зараз в нього запитаю, Санс, хто він такий і звідки він взагалі тут взявся.
Ей, ти що, копіюєш мій стиль? Я великий папайрус, а ти?
Постривай, но це ж тут я великий Папайрус.
А я тоді хто такий папайрус? Чи ти стихавей, чи який?
Тобто, ти Папайрус, я Папайрус, ми вдвох великі папайруси. Це, в свою чергу, означає, що це буде вдвічі веселіше, вдвічі крутіше і найголовніше, вдвічі скелетальніше.
О, чорт.
Так.
Ахаха.
Ні-хе-хе.
І головне, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.